Лепбук з хімії про хімічні рівняння та закон збереження маси. Зроблений у вигляді книжечки. Ось тут у нас закон збереження маси. Така розгортка по закону також доведенню закону збереження маси. Ось тут складання рівнянь хімічних реакцій, інформація. Далі завдання. Необхідно скласти рівняння хімічних реакцій. У нас ліва частина є, права на липучечку. Необхідно дібрати потрібно, вони всі будуть заховані ось тут у кишенці, та урівняти реакції. Ось тут завдання. Необхідно дібрати коефіцієнти. На таких картках пишемо звичайними фломастерами або маркером, потім можна все стерти вологою серветкою. Це розгортка цікаві факти. Рухоме завдання дібрати хімічне чи фізичне явище та картки із дослідами.